Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельна ніч з 21 на 22 квітня. За даними телеграм-каналів, поляки підірвали в Білорусі понад 40 вагонів з військовою амуніцією та технікою поблизу кордону. Польське та українське ССО спільно провели блискучу операцію. Так і потрібно разом бити ворога та не блокувати кордони. Крім того, Польща прямо зараз починає нову операцію РНГО за межі Білорусі. Пише Блащак. Метою операції міністр оборони Польщі назвав стримування та невідкладну операцію реакцію у випадку потреби. Я вирішив створити військову оперативну групу для проведення операції РНГО неподалік від кордону з Білоруссю. Метою операції є підготовка війська польського в Підляському воєводстві поблизу кордону, а також створення резервів на випадок погіршення ситуації. Цитують польські медіа. Він також нагадав, що під командуванням прикордонних військ проводиться операція «Гриф», метою якої є закриття кордону з Білоруссю. У ній візьмуть участь до 4 тисяч солдатів польської армії, які підтримують прикордонну службу. Паралельно з цим на білоруському аеродром Лунінець ймовірно доставили щонайменше 40 дронів камікадзе «Шахета». Там зазначили, що іранські дрони камікадзе ймовірно найближчим часом будуть використовуватися для атак західних або центральних регіонів України, або ж для провокації в Польщі. Одразу після прийняття вантажу на аеродромі пролунали потужні вибухи. Як передають партизани на місцях, ціла партія взлетіла в повітря, багато тіл охорони аеродрому та військових. Відбулося пряме влучання. Інформація перевіряється. Телеграм-канали пишуть про вибухи на одній із польських військових баз поблизу Варшави та Гданська. У день виборів РФ підвищує градус напруги, направляючи туди диверсійні групи. Телеграм-канал Генерал СВР неодноразово попереджав, Путін аж біситься через допомогу Польщі та Британії Україні. На лідерів цих країн за час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів, про які не афішують і афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно. Тому прецеденти цілі і неушкоджені на Дуду. От декілька днів тому скоювали черговий замах. Машина охорони згоріла, а сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація та пожежа через побутові причини, яку швидко, до речі, ліквідували. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди, його там, на щастя, не було. Путін використовує всі брудні методи у цій війні. Дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко із провокаторами в Чорному морі, пишуть польські телеграм-канали. Вагнерівці на кордоні підливають масла у вогонь. Ситуація напружена у Польщі, усвідомлюють загрозу нападу РФ та готують до цього. Про це розповів надзвичайний і поважний посол України в Республіці Польща 2014-2022 років дипломат Андрій Дещиця у етері телеканалу «Еспресо». Він прокоментував заяву Путіна про те, що Росія не буде нападати на Польщу, але відповість, якщо Польща нападе першою.
Такі заяви є досить тривожним сигналом. Путін зможе використати це своєрідне виправдання, але Польща готується і цілком свідомо до того, що Росія може на них напасти. Повідомив Дещиця. Путін може знайти безліч причин, чому Польща напала на Росію, каже дипломат. Підстава може бути дуже багато. Наприклад, коли зіб'ють російську ракету на територію Польщі, яку нібито помилково запустять в сторону України, але потрапить у повітряний простір Польщі. Росіяни також можуть протрактувати використання площадки аеропорту в Жешуві як своєрідну загрозу, бо через неї постачається зброя проти Росії. А це вже напад на РФ. Або можуть придумати якусь провокацію, таким чином мати підстави виправдання, щоб напасти на Польщу. Зауважив він. Польщі це серйозно сприймають і говорять, що потрібно досить серйозно зайнятися розміщенням обороноздатності країни. Зрештою, вони це роблять, каже Дещиця. Вони вже до цього готуються. Попередній уряд це зробив, і теперішній уряд це робить. Йдеться про закупівлю нового військового обладнання, збільшення оборонного бюджету. Тут же Трампу буде нічого сказати, бо Польща видає понад 2% свого ВВП на озброєння НАТО. Також вони працюють над створенням нових військових підрозділів, в тому числі військ територіальної оборони. Також це розміщення американських військових баз у Польщі, і великі військові навчання в Польщі, зазначив дипломат. Польща готується, але також цілком свідома, що кращим засобом для захисту Польщі буде допомога Україні і перемога України у війні з Росією. Додав він. Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський та інші польські політики, особливо у їхніх розмовах з американськими політиками, у тому числі з республіканською табору, сказав Дещиця. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.